Платон Воронько. Хлопчик помагай. Через поле, через гай ходить хлопчик помагай. Бачить хлопчик, садять сад. Він поміг кінчати ряд. Вмить приніс відро води і полив аж два ряди. Рій із пасіки пішов, помагай роя знайшов. Обходивши луг і ліс, він в село його приніс. За селом копали став, помагай візок дістав. Цілий день возив пісок, аж вищав його візок. Ось і ти часу не гай, будь як хлопчик, помагай.